Голова облдержадміністрації повідомив, що згідно розпорядження президента вже розпочали роботу з формування такого центру. В майбутньому ця інституція має вирішувати та регулювати всі питання, що турбують учасників АТО.
Координація його заключається в тому, щоб координувати всю роботу стосовно надання учасникам антитерористичної операції необхідної допомоги в реабілітації медичній, в адаптації до сьогоднішніх умов, а також по всіх решта питань, які виникають на даний момент.
Для того, аби зробити центр максимально ефективним, до його складу увійдуть представники усіх департаментів ОДА, військові, скоріш за все, волонтери та інші необхідні кадри.
Це будуть представники територіального органу Державної служби України у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, військовий комісар області, керівник департаменту соціального захисту населення, представники усіх структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Ну, йде мова про те, що там і земельники, і всі-всі для того, щоб був по одному представнику, щоб можна було вирішувати оперативно ці всі питання.
Щодо того, хто буде очолювати новостворений центр, стало відомо одразу. Це учасник бойових дій, доброволець та кіборг, який захищав Донецький аеропорт, Валерій Краснян.
Це добровільна моя відповідальність була для мене, а для військових солдатів на сьогоднішній день ми будемо старатися все зробити, щоб не робилося. Так що відповісти зараз на загальне питання, що коїться, що не коїться, ну є. Зустрічався з хлопцями, де багато земельних ділянок не виділилося ще. Сторожинецький район, Глибоцький район. Окремі райони будемо вивчати, будемо займатися.
Вирішили вже і щодо розміщення. Центр допомоги учасникам АТО знаходитиметься в приміщенні департаменту соцзахисту облдержадміністрації. Однак до того часу там працюватиме лише гаряча лінія.
Там тимчасово зараз поки що працює телефонна лінія <clears throat> по всіх <clears throat> організаційних питаннях і номер телефона 55 04 00. Запрошуємо до роботи всіх, хто має бажання в цьому напрямку надавати допомогу.
Іван Бочелинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.